Сьогодні у нас середа, магазини були закриті, бо було Різдво, тому ми йдемо в Пенні робити закупи якісь, так?
Мама,
Морожено? Морожено.
Otevíráme pro vás pokladnu číslo 1.
Морозиво? А тебе не бентежить, що на вулиці холодно, зима?
Да. Ні.
Я хочу апельсини. В тебе соплі, яке морозиво? Сопельки.
Ні, ні, ні.
Апельсини беремо?
Да.
Ти, коли ми йшли сюди в магазин, ти сказала, що ти втомилася. Я даю тобі змогу відпочити. Ми без коляски, я тебе нести на руках не буду. Мені важко, розумієш? Ти вже не легенька, на. Що це?
Спасибо. А мамі.
Це не мандарин. Що це? Апельсин.
А
Якого кольору апельсин?
Она.
Оранжевий.
Уясовый.
Оранжевий.
Уясовый.
Дома порахуємо, скільки там, добре?
Да!
Олесь, авокадо нам потрібно?
Да.
Ти любиш авокадо?
Да. Люблю авокадо.
Не любиш? На, воно якраз достигне і буде на Новий рік добреньке. Але не кидай, клади обережно. Оп. Супер. Авокадо якого кольору?
А.
А, зелений.
Зеленый.
Зелений.
Зеленый.
<laughs> Поїхали далі.
Vážení zákazníci, pokladna číslo 1 se zavírá.
Да.
Що у нас по горішкам? Що хочеш?
А?
А? Нічого. <laughs> Морозиво.
Можу.
Соплі течуть, але тебе це не зупиняє, так?
Ось.
Олесь, Олесь, а шампанське нам потрібно на Новий рік?
Да.
Так.
Так.
Так. Здається, оце мало би бути непогане.
А це не мами.
Я хочу прочитати. Ні-ні-ні, це з цим потрібно обережніше.
Да.
Щось я не бачу. Ой. Це би мало бути непогане.
Ой. А я прошу.
Ой, ні, ні, я сама, добре?
Да.
Мені потрібно шампанське на Новий рік, але смачне. Ну, в принципі, не обов'язково. <laughs> Не обов'язково. Я все-таки роблю цю фішку. Не знаю, робите чи ви її, чи ні. Чи ви її робите, чи ні, не знаю. Пишу своє бажання на листочку.
Мне
Запалюю сирничком. Це все горить. Кидаю у бокал і випиваю. І повірте, всі мої бажання здійснювалися. А тепер я згадую, які, і думаю, яке я було дурне, на що я те взагалі загадувала.
Беру ось такі біойогурти, ними я заправляю салат, якщо хочу щось по типу майонезу. І гірчицю. Йогурти.
Ні.
Але не кидай, обережно. Так, один. Давай я сама покладу.
Я.
Давай. Обережно. Два.
Моя.
Тобі йогурт взяти?
Где-то.
Ти хочеш лише цукерок, ти не хочеш того йогурту. Який тета-тета? Оце? Давай я тобі просто куплю цукерки.
Нет.
Ну ти ж не будеш його їсти. Оцей? Ти ж хочеш лише цукерочки, так? Так, а йогурт хто буде їсти? Дати, дати? Хрещеній потрібно купити вершки.
Ні.
Так, попросила. Вона хоче зварити нам карамель. Хоче якийсь тортик нам зробити. Прошу, помічниця. Але обережно. Оп. Оп. Все?
Да.
Моцарелки міні, помідорчики, буде ідеальний у нас салатик на. Завтра зранку зробимо на сніданок.
Спасибо.
І яєчню, так?
Да.
Що ще?
О, я, аїха.
Сир у нас є. Що нам ще потрібно?
Ага.
М? Стою. Що брати? Вершки взяли для хрещеної. Що ще?
Да, берем.
Перед Новим роком ось ця серія якась шоколаду і взагалі таких продуктів. Оцей чорний шоколад з соленою карамеллю дуже смачний. Ці я не куштувала, бо я не люблю ні білий, ні молочний. А цей дуже смачний. Він навіть дуже солодкий. На, шоколадку тримай. Це не тобі. Це не тобі. <laughs> Взяти тобі таку? Ти будеш таку їсти?
Ні.
Ну, я так думаю, поїхали.
Поехали.
Що, у тебе вдома ще є сік?
Дай мне это.
Це мені. Закривай, я тобі сік візьму, закривай. Це для мене, це для дорослих. Я тобі сік візьму, ок?
Окей. А я позже тебе.
Але не кидай. Давай. Давай, оп. Супер. Дякую.
Ne, není, ale jakože jenom na jídlo, tak jenom abys potom
На. Морозива не буде.
S pohodovou muzikou jsme se dostali k 17. hodině půl šesté po šesté.
Тоді я кладу на місце, ок? Класти на місце? Тобі не потрібен чупа-чупс.
A dnešní odpoledne bude i nadále s polojasnou místy zataženou oblohou. Teploty nás čekají stále okolo 6 stupňů. V noci očekávejte nejvyšší teploty, a to třeba na
Что делаешь?
Кладу на місце.
jižní Moravě okolo 1 stupně Celsia. Tudíž teploty ideální na večerní hezkou procházku. No a čtvrtek, ten bude velmi podobný. Čeká nás zatažená obloha a maximální teploty v průběhu dne okolo 7 stupňů.
Что делаешь?
Ну все, скупляємося і їдемо додому. Там уже на вулиці темна нічка.
Моя пупа.
Vánoční atmosféru vám ve všech Penny zpříjemňuje rádio
Ти хочеш пупу?
Да.
Penny Life. Matěj vám přeje pohodové odpoledne od mikrofonu.
Ти ж сказала, що не хочеш.
No a dnes 27. prosince slaví své narozeniny herec Radek
Спасибо.
Пожалуйста.
Zíma. A tak mu hezký přeje všechno nejlepší.
А дай до.